Друзі, Новий рік – це свято, на яке чекають і дорослі, і дітки. Але сьогодні через війну святкового настрою практично немає. Та надія на світле майбутнє все ж таки живе в душі кожного українця. Новий рік – це найочікуваніше свято в році. І нинішній 2023 рік українці зустрінуть в умовах війни. Тому гучно святкувати зараз буде недоречно та зовсім відмовлятися від свята не варто. Для підтримки духу Новий рік зустрінемо в колі родині. Тим паче, друзі, що рік кролика вважають, що він поважає добродушних та сімейних людей. Тому дуже важливо привітати з Новим роком всіх своїх друзів, рідних та близьких. Друзі, до Нового року залишилось зовсім трохи. І вже хочеться загадати бажання про настання миру в Україні, про повернення додому всіх, хто захищає нашу країну та знаходиться в полоні. Як ніколи хочеться побажати близьким, рідним, друзям змін тільки на краще. Друзі та мої рідні, бажаю, щоб у вашому домі завжди був затишок, любов та щастя. Нехай цей новий рік принесе мир та багато радісних, щасливих днів. Бажаю, щоб в новому році здійснилися всі ваші мрії. І бажаю, щоб всі поставлені цілі було досягнуто. Проблеми вирішено, а сюрпризи були лише приємними. Нехай цей рік стане безтурботним та благополучним для всіх нас, друзі. А старий рік забере всі негаразди та смуток. Миру, щастя, друзі, надії вам на світле майбутнє. Нехай 12 місяців Нового року дивують нас лише приємними новинами. Вітаю вас, мої рідненькі, і щасливого Нового року всім!